Привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це відеоогляд на готель в Туреччині Olympos Beach Hotel три зірки. Готель має шикарне місце положення, якщо ви активний турист і полюбляєте жити в центрі всієї інфраструктури. Готель знаходиться в Туреччині в центрі міста Кемер на першій береговій лінії. Поруч з готелем є купа різних магазинчиків, базар, Макдональдс, яхт-марина, Старбакс, парк, тобто все, що необхідно для активного відпочинку. Ваш трансфер до готелю займе близько годинки-півтори, так як аеропорт розташований всього в шістдесят кілометрів від готелю. Зараз на відео ви можете побачити, що готель розташований поблизу активної дороги та в центрі всієї туристичної інфраструктури. Готель Olympos Beach – це такий міський, дуже компактний готель, який має площу території всього дві з половиною тисячі квадратних метрів. Готель складається з двох чотирьохповерхових корпусів, в яких розташовані номери. Всього номерний фонд готелю нараховує сто шість номерів, загалом це категорія стандарт. Хочу звернути вашу увагу на те, що види з балконів з усіх номерів будуть на ось цей внутрішній дворик готелю. До речі, також не всі номери в готелі мають балкон. Щодо інтернету, Wi-Fi в готелі платний, вартість на один день три долара, на сім днів п'ятнадцять доларів. Варто відмітити, що в готелі немає басейну та ніякої анімаційної програми, лише раз в тиждень може бути жива музика. Під час нашого перебування в готелі була стовідсоткова загруженість, тобто вільного номера для того, щоб подивитися, не було. Тому покажу номер вам на фото. Його площа двадцять квадратних метрів. Максимально тут можуть розміститися три дорослих та одна дитина. Додатковим ліжком буде розкладушка з повноцінним матрасом. В номері є міні-бар, але заповнений він тільки водою і тільки при заїзді, далі водичка не поповнюється. Сейф буде платним. Готель працює по концепції «все включено», алкоголь доступний безкоштовно місцевого виробництва з десятої ранку до десятої вечора. Зараз з правого боку ми проходимо основний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря гостей.
Бар в готелі один, зараз ми його проходимо. Тут ви зможете взяти чай, каву, соки, освіжаючі напої, як алкогольні, так і безалкогольні. Гарною локацією для відпочинку буде ось ця тераса. Можна взяти напій в барі та посидіти відпочити з ось таким прекрасним видом на море. А зараз йдемо на море. Пляж тут невеличкий, для гостей доступні безкоштовно шезлонги, накриття від сонця, є душ та переодягальня. Пляжні рушники видаються гостям безкоштовно, але заміна один раз в два дні. Сам пляж та вхід в море галька. Варто відмітити, що тут прозора, красива за кольором вода та дуже неймовірні види на гори. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.